Привіт, гарного, приємного дня вихідного. Усім хотіла порекомендувати робити хоча б один день розвантажувальний. Я взяла в п'ятницю, зробила всі домашні завдання, прям зробила все, що запланувала по списку. Прання, прибирання, готування на, на вихідні, щоб вистачило. І е, повністю вчора е, робила, нічого не робила. День релаксу. Просто навіть собі поставила ціль не виносити навіть, знаєте, ну, ні, тільки я пізно вже ввечері, ну не пізно, ну вже ввечері, зараз скажуть хтось, що не можна ввечері виносити сміття, але винесла сміття, бо я не можу, лише сміття викинула. Все. Не виходила принципово не, ніде взагалі. Просто ось так в домашньому костюму викинула сміття і повернулася, це максимальне. Е, передивилась класні фільми, два дуже крутих фільми. Зроблю вам анонс про них, розповім, вийду в розмовне АСМР, або в таке просто, як вам захочете, розповім вам два крутих фільми, яких я продивилася. Я завжди дивлюсь не прості фільми, а з підтекстом, з якоюсь, щоб вони щось доносили про щось філософські, познавальні, якщо це бойовик або щось, щоб там було не просто тупість, а щоб там був якийсь смисл. І основне, що я хотіла сказати, так ось, виспалась просто, відпочила, моя шкіра розгладилась, посвіжішала. Я почуваю себе дуже добре, в мене навіть ем, організм почав функціонувати по-іншому. От що значить здоровий сон. Просто виділити, якщо не висипаєтесь регулярно, хоча б один день вихідного дня приділіть, от зробіть ці справи так, щоб один день нічого не робити. Не готувати, дівчата, не прати, нічого. Полежати, подивитися фільми, побалдіти, зробити якісь масочки обличчя, полежати, покайфувати. Один день в тиждень, для того, щоб у вас було ресурсів на весь тиждень. Це ваша молодість і здоров'я. І ну, я розумію, що не у всіх є така можливість, але якщо є така, намагайтесь собі таке зробити. Я дуже відпочила, мені дуже приємне таке почуття повного перевантаження. А ще я вчора вивчила всі мудри, лежала, спокійно прослуховувала всі завдання, повиписувала багато нових мудр, крутих, дві там взагалі, найсильніші. Ще будуть якісь завдання, ті, що текучі, що викладали, по, були вже вилаження, я не, не вчила, я вчора їх вивчила. Сьогодні буду практикувати дві мудри.
Сильні дуже. І, знаєте, дуже на мене прозвело це враження сильне, тому що всі ці дні мені сняться багато дуже яскравих символічних снів про моє минуле, про людей. Чомусь почали снитися всі люди з минулого. Ті, з ким у мене були конфлікти, ті, з ким були якісь недомовленості минулих років, багаторічних, там десять років тому назад, дванадцять, п'ятнадцять років назад, якісь образи, якісь недомовленості почали мені снитись ці люди. Уявіть собі, після того, що як я мудре пройшла ці. Потім почали мені снитись різні символічні сни, які символіка яких дуже специфічна, і вона може програтися по-різному. Бо я чутлива людина до снів. Мені е, сняться, таке є, в мене віщі сни бувають сняться. Ну, я дуже така тонка в мене натура, і я відчуваю негатив, позитив, ці речі. Я не екстрасенс, не таролог, ніхто, ні. Просто в мене така є схильність. І це вже знають мої близькі, друзі, оточуючі. Я коли розповідаю про свої сни, вони завжди дуже сильно дивуються, коли вони програваються потім. І дуже багато мені про моє життя символічних снів почало снитись. Я не знаю, що буде, коли я пропрацюю ці дві мудри сьогодні, дуже сильних, що буде далі. Мені дуже цікаво, дуже, як вони програються. Це буде, мабуть, щось особливе. Я виходжу, там одна мудра дуже крута для жіночого здоров'я. Вона пропрацьовує цю мудру, яка в нас є на задній стінці е- матки жіночої, яка знаходиться там у чоловіків в копчику. І е, хочу її пропрацювати, тому що дуже корисно, і хочу піти на флай-йогу, попереворачуватись в полотнах, тому що це лімфа, це жіноче здоров'я, це наша молодість. Хочу записатися, походити на полотна. Буду сьогодні писатися, потім перше своє тренування вам покажу обов'язково, що зможу там зняти, покажу, як це виглядає все. Якось так. Тому, тому всім гарного, приємного дня. Зараз варю песикам на завтра кашу, паштет, не скупитися. Завтра їду на дачу годувати всіх своїх улюбленців. Обов'язково. Сьогодні неділя, сьогодні сусіди приїжджають, вони обов'язково підгодують, бо я відпочиваю. А завтра, знаю, будні, не всі зможуть. У мене є така можливість зранку до обіду це зробити. Завтра я виїжджаю і годую всіх своїх тваринок на дачі. Це будуть каші, це будуть різні в м'ясному речі, такі продукти, які піду куплю зараз, щось проварю, поскладаю, посортую і завтра віднесу обов'язково. Будь ласка, годуйте взимку тваринок. Я вас дуже прошу. Не забувайте про без, безхатьків тваринок. Вони дуже цього потребують взимку. Дуже-дуже.